Друзяки, всім привітос, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що сковорідочка гріється. І що ми зараз робимо? По старій накатаній схемі. Свіжина таранчук. Так що готуємо сніданок для Лесі Петрівни. Ну, більш це вже буде не сніданок, а підобідок такий. Тому що сьогодні не, і не дуже рано, і не дуже пізно зарізали свинку. Дивіться, яке сальце. Сальце потужне. Це бочки ми зараз відрізали. От. І нарізаємо зараз заготовочку. Сковородочка наша прогрівається. От. Так що життя триває, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Маємо можливість тримати і смакувати. Леся Петрівна, що ти не здоровкаєшся? Пройшла, телефон включ.
Мені ото, знаєш, наче сама з собою.
Да? Ну, треба вже привикати.
Всім доброго дня.
Треба вже привикати, так що все нормально. Про...
Кажу, жиру мало.
Жиру мало, значить сала багато не буде. Ну хоч по печеревинки доволі така непогана, потужна печеревинка. Кончилися мій розмір рукавичок, приходиться тепер без рукавиць. А я так не, а я так не люблю.
Легше помить руки.
Ні, ну хтось там думає, що це з рукавицями гігієнічно. Те саме, що руки ти миєш, те саме ти рукавиці миєш. І в принципі, не знаю, я кухар то по спеціальності, але я ніколи в рукавицях не робив ніде. В свій час ніде. Ні в бусі, як учився, ні на практиці, як був там у школі номер одинадцять у Білій Церкві. От. Ні в армії, ні в учебці в Харківській області. Тобто без рукавиць. От. Але, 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 все залежить від кожного кухаря. Так що ще стібаємо заготовочку, є з чого нарізати. Свинка не така, як в прошлий раз. В прошлий раз ми різали дріщик, а це у нас остання свиня із цієї клітки. З кулькою ми получали трендюлей трохи від Лесі Петрівни. Цей раз пересмалюємо, щоб було гарненько висмалене, щоб не було ніде видно волосяного покрову. Тому що все-таки, коли темні свинки, є трошки виділяється. Бо є там люди пишуть коментарі, хтось там з дитинства пам'ятає, наш батько смалив, шкуру вимивали до біла. Ну, тоді було і в нас так. Така як була така, ми ще любили її погризти. От. Ну, а на даний момент люди полюбляють таке. Так що треба робити таке, яке полюбляють люди. Так само і сало з мішковиною. Чому ми це робимо? Тому що, ну, не просять у нас сало з, з соломою, а замовляють сало із мішковиною. І проблем немає. Я зараз там моніторю трохи ринок, дивлюся, в Україні ну, цінова політика різна. І в Одеському регіоні, ну там як завжди, бувають завжди моменти. От. Трохи не дуже, там люди пишуть, що навіть по сорок п'ять гривень не можуть здати поросят. Дивився я там і в Тіктоці, село є сало. Малий щось розповідав, що йому там пишуть, приїдьте, заберіть. Ну, по сорок гривень, сорок п'ять гривень. Ну, понятно, за одною свиньою ніхто їхати не буде. От людина каже, приїдьте, хоч заберіть по сорок гривень, бо не хочуть, чи по сорок п'ять, навіть по сорок п'ять брати не хочуть. Ну якщо його продавати по сорок п'ять, то нахер його тоді взагалі тримати. Так що, ну, кожна людина робить по-своєму, в когось є привичка, а в когось є заробіток. І якщо від цього жити, от, а більшість людей, які тримають там для себе якесь порося, вони ходять на роботу, отримують якісь паї, от, десь там на городі щось сіють, згодовують, ну і думають, що це все нормально. Але вже люди переключилися і трішки навчилися рахувати, то багато людей вже в селі не тримають порося, тому що рахують, що це невигідно. І тим паче, коли людина там працює десь на роботі, а це ми тут живемо, таке містечко, а як люди з села, у нас тут окружні села, там Ярешки, там Лихнівка, Пилипче, люди їздять в столицю на роботу. Да? О, тобто вони зранку їдуть, там приїжджають вечором, або їдуть на добу. От, ну їх господарство вже стає як обузою, або треба, щоб там хоч діти зараз, ну мало хто з дітей робить ту роботу, яку ми робили. У нас були свої обов'язки. От, в мене із першого класу, коли ми до вітчима прийшли, тобто в мене була своя робота, в сестри була своя робота, ніхто нас по голові не гладив, наче було і обідно там, хотілося погуляти, а треба було там іти порати свиней, чи там у нас були і коні, і барани, і свині, і курі, і корови, і бички, і приходилося працювати. Та й хотілося матері допомогти, тому що важко працювала, от, якось жалько було. Ну, а зараз все трошки по-іншому. Все вже по-цивільному, всі вже там на роботу і відштовхуються від роботи. Хоч, в принципі, моя мета була стати просто самозайнятим. Ну, не супер там, звісно, ну, але щоб не ходити на роботу. От. Так що і маємо тепер таранчук. Скільки треба для повного щастя, тим паче сьогодні, ну, в теперішнє время. В теперішнє время багато не треба. Але все одно приходиться працювати. Так що сковорідочка наша вже там димить. Оба! І зараз процес пішов. Для тих, хто любить, як шкварчить сковорода. Трошки насібали такої заготовочки на грудиночки. От. Заділали і шкварчить. Ну і трошки такого м'ясця, воно дуже ніжненьке, таке як пафиночка. От.
Але мене так оце вбиває, коли людина там пише: ви пересрали почере, ви пересрали ребра. Ну, це наш почерк, ми так працюємо. Ми так ріжемо вже там тринадцять років і нас усе задовольняє. Чого я повинен робити так, як хтось там пересрав, все, типу, викинув. Пересрав це коли людина заріже так, що буває, наче туди хтось бомбу кинув, такі також є. Тобто заріжуть свиню спеціалісти, а вона вся красна, синя, е, то вже є, звісно, печаль, біда. Ото називається годував і пересрав. А тут як розібрали, так розібрали. Стільки е, людей, стільки методик і всього остального, тому що люди по-різному, а в різних регіонах ще по-різному. Хтось через спину, хтось там під, на підвішеному вигляді. Як я можу Колю перевоспитати, якщо Коля, ну, привик отак, і він е, ріже свиней не на одному місці, не на бойні, а ріже в багатьох людей, і як такового там умов взагалі немає ніяких. Вивели серед двору там раз у півгода, зарізали, як ось було там перед Новим роком різали. Да, ну, їде до людини, їде до якоїсь бабусі, чи там до якоїсь родини там, і ріже цю свиню. От. Як раніше, вивів серед двору, зарізав. Ну, хорошо, як доща немає, то й добре. А як ще дощ, то це, ну, це капець, ні піднавіса немає, нічого. Так що у нас хоч якийсь є піднавіс, тому що так рахуємо за потрібне. О. Я не впевнений, що там все життя буду займатися поросятами, бо е, можна поміняти щось у своєму житті. О. Хоч я колись своє время казав, що я ніколи їх тримати не буду. Але заради таранчука, свіжини, воно того варте. Так що розрізаємо нашу неправильну почеревину. Так, ложимо сюди грудиночку зараз. О. І у нас каже, кожен зайнятий своїм процесом. Тобто зараз я займаюся тут, Колян там розбирає свинку, розбирає її. Ну, а я тут готовлю вам для Лесі Петрівни свіжину.
Пахне вже так.
Пахне вже, да? А тут тільки сковороду поставиш на плиту, вже вона пахне. Вона ж стара, засмальцована сковорода. На ній можна просто пожарити що-небудь і буде добре. В селі ти знаєш, як воно пахне? У-у-у. Що ти не пам'ятаєш, як в селі ще вечором підеш гуляти, а там баба щось готове, а воно так пахне на все село.
Чогось так. Да, і зовсім інший смак був, і все було таке добре.
Ну.
Обична картопля і, те, і та юшка без м'яса.
Да. Да, картопля мені нравилася, так якось баба пережареною мукою готувала. Ну, і тітка твоя так готувала.
І моя Це називалось печення.
Печення, да.
Це по сьогоднішній день пам'ятаю такий смак, але у мене воно таке не виходить.
Бо вона робилась в печі.
Та кожна людина, як би там не готувала, дублірувала, копірувала, але все одно буде смак різний. Все одно буде смак різний. Як би там не було. Оба. Так що розкладаємо, а й охолоджується. Зима, звісно, непонятна. Вже біля сарая вже бур'ян росте, трава зеленіє. О, так що таке начебто весна. Все перевернулося в цьому світі догори ногами.
Ух, яке сальце.
Хороше, да? Таке, як ми любимо. А хто не любить, то хай не, ну, вони ж його їсти не будуть, бо в них його нема.
Угу.
Як ти негр, да, ти його їсти не будеш, правильно, тому що я тобі його не дам. Так само і тут. Ви його їсти не будете, якщо вам не нравиться. Та навіть як ви й хотіли, то варіантів у вас небагато. Рекламу ми не робимо в Ютубі, номера телефону Лесі Петрівни треба ще заслужити, щоб отримати. От.
Ні, я вже, мабуть, навіть подумаю зробити групу.
Хватай! Що?
Ну, щоб легше було.
Групу із своїх цих, да.
Із своїх, да, клієнтів.
Приватну групу. Ну, да.
Не було б набагато легше.
От. Ну, але теж, тут якщо робиш те, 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 воно не завжди є все те, що людина хоче. Тобто,
Ну да, але просто так би я скидала те, що є в наявності, да.
по факту. По факту.
А так, виходить, мені пишуть замовлення, те, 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 ну, того нема, вже не можу відправити, того нема, не можу відправити.
Не, ну це проблема у багатьох таких, як ми, тому що не можна відкоригувати, і це не постійний поток. Оп. Зараз цибулечки нарізаємо так крупненько. Ну, як ми це любимо. Леся Петрівна вже буде зараз вже полусиру пробу знімати.
Да, йти по хліб надо на кухню.
О. Як раніше казали, ви його хоч самі їсте?
Та ні, наша.
Вони ж як казали.
Да.
<coughs> Був такий період. І зараз все одно там у других групах дивишся, чи там на, на каналах пишуть таку бредятину. Чим дурніше, чим, чим бідніше, тим дурніше. Ну, тут все сказано. Саме буде сидіти попід руки в гумні, в картоплі в бур'яні і буде казати, це класно. І зерном, яке спріло, буде годувати, бо йому жалко його викинути, і буде казати, воно класне, у мене натуральне.
Вас знімає скрита камера, а вона так кусочок взяла і любується. Смакота, знайшла вже прижарений. Так що що не зробиш заради любимої жінки? І свиню заріжеш зранку. Аби тільки хоч трошки порадувати її. Вона любить цей день, коли він тільки починається. Коли він продовжується, вона його не дуже любить.
Угу.
А так їй приємно, коли Сергій Сергійович її готує свіжину. Так що сковорідочка шкварчить, цибулька наша вже нарізана, зараз заберемо її в кошик якийсь. От, і Леся Петрівна цибульки, вона ж на свідання не йде. Так що Шелудько можна цілувати її з запахом цибулі. Правильно?
Да.
Так що процес іде, чекаємо зараз м'яско вже на підході і будемо займатися кожен своєю справою. Ну що, друзі, процес іде. Почеревинка наша охолола, підкинули. Тут у нас вже таранчучок зараз перемішуємо, вже Леся Петрівна пробу зняла, додали м'ясця, зараз перемішуємо і хай помаленьку тушкується. А я вже порізав сальце. А ну, друзі, зацініть. Сальце. Ага. Ну, два, два з половиною, три. Тобто різного такого калібру. Це у нас бочки, це у нас передочки. Ну, а то у нас такі крижочки. Так що, друзяки, рухаємося далі. Реально така гірка сала чималенька. Ну що, друзі, процес іде. Калюха вже мені два задочка приніс. Зараз ми їх розбираємо. От, і покажемо, як це все діло буде виглядати вже на столі. От, розбираємо на такі частиночки, лопаточки, задочки. Все це діло розбираємо. От, і викладаємо, хай охолоджується. Ну і робимо форму трошки. Так що свинка доволі така потужненька, хороша така свиночка. Калянчик мене вже закидає тут. Ну нічого, він поки там з ребром розбереться, поки кістки ще порубає, голову розбере, то я це все діло доведу до пуття. Трохи він з кожним разом все стає швидше і швидше робити. От. А Сергійович не вспіває, тому що таранчук треба в першу чергу приготувати таранчук, сальце розібрати. Ось така ось качалочка. Також це лишнє забираємо. Це вже Леся Петрівна з ним розбереться, куди його і що його притулить. Ну, а це у нас іде на собачій каші. Тобто його або комусь віддаємо, або на кашку. Коли зварить собаці кашку на такому бульйончику, то я думаю, що непогано. Ну, не на такому, а на тих обрізках, на тих жирах оцих. Чим свиняшку більше, тим трохи є моменти, бо Жирніша. Але вона смачніша. Так що от такий момент. Так що працюємо. Хто працює, то і має. Не завжди. Не завжди треба працювати, щоб мати. Все, закидав мене Колян по повній програмі. От. Так. Зараз розберемо цю орешинку. Ці лишні кусочки м'яса ми їх забираємо, потім йдуть вони на переробку, зачищаються десь на тушонку, от, на фарш. Ну, коли як. О. Щоб такий гарненький був кусочок. Так. Робити. О. Сюди. Так що сковорідка шкварчить. Вже можна було б це все діло і посолити, поперчити, ну хай ще трошечки. Вже в слідуючий раз будемо перемішувати. От, і вже посолимо, поперчимо. Так що, друзі, ну отак формуємо ж лишні кусочки, які тут теліпаються, я їх забираю. Ну, щоб воно виглядало так більш-менш естетично, тобі ж так, як би мені не подобалося. А якщо буде подобатися мені, то може й комусь також сподобається. Я думаю, що подобається, якби не подобалося, то люди б з нами не співпрацювали. В принципі, всі знайомі, друзі, всі свої. Так, один задочок розібраний. От. Ці кусочки м'яса також розкладаю, щоб вони охолоджувалися. Так, таранчучок треба помішати. Вже на слідуючий раз підсолю. От. Хто як любить, хтось любить таке м'якеньке, щоб воно як у котлику було. От, щоб губами їсти. Хтось любить, Леся Петрівна любить таке, щоб жорсткеньке було. А я взагалі люблю свіже сало, ну зараз нема коли їсти. Я зараз би це шмат сала гепнув би, кусочок одрізав би, від підчеревини там з прорізю. М-м. Люблю я це все діло по свіжачку. От. Але не завжди є можливість це все діло робити, бо ще треба сьогодні поїхати на місто Переяслів до Євгенія, який вже там щось з Лесією Петрівною, вони вже друзяки. Вона йому таранчуку дала прошлий раз, він їй чаюху таку непогану заділав. І знову хоче таранчука. Таранчук не продається. Хоч вже я задумався над тим, щоб взяти, у мене є такий здоровий котел і здорова сковорода. Просто воно ж ужарка йде чимало. От. Не знаю, як сформувати ціну, але можна було б над цим питанням попрацювати. І таранчук він також буде стояти, тому що він буде залитий жиром. Тому що На жирненькому ти заділуєш, жирок витоплюється, а потім вже кидаєш туди м'яско і воно собі тушкується. Ну і це було б не в такій скоростній обстановці, як ти готуєш свіжину. І чому ми готуємо її із почеревини в основному, о, тобто з того м'яса. Тому що воно до нас приходить в першу чергу, і поки Колян там займається, моя задача це все діло організувати, щоб колій, їхавши додому, мог поснідати. Це в мене була задача завжди така. Вже чималенько було коліїв у нас. І Ромка різав, і циган різав, але перед цим у мене ще давним-давно, бляха, був Вітя, от, Майко і Серега Білий, Удмурт. Зараз він в сімдесят другій бригаді, Славіка Білого батька. <clears throat> Ну, Славік він не білий, у нього позивний Берія. Але от для мене, у мене він такий записаний, Білий. Тому що я батька знав першого, він ще був, ну, відносно до мене молодший. То я його так колись і записав. Білий. Так що, друзі, от така ситуація. Сказати, хто краще різав, хто краще робив, ну, у кожної людини були свої плюси і свої мінуси. Але краще, чим чистіше, чим Серега Удмурт, ніхто не робив, але по часу найдовше. Дуже класно робив. У нього ніде, ніде, ні кусочок шкірочки, ніде не лопне, все висмалене, все вимите. І Вітька. Ну, у Вітьки була проблема, що сало слоїлося, робилося книжкою. От. Але теж класно робив. Та всі робили. Ромчик швидко робив. Ну. Циган класно робив, але у цигана були свої моменти, це циган. От. Не знаю, як він там, що, люди буває питають, не знаю. Я не спілкуюся, бажання в мене немає. От. Є моменти, коли ми ще тоді Ромки збирали на машину. От, його колектив. От. Не знаю, де він там, що він там, не знаю. От такі справи. Так що задочки наші вже розібрані. О, це теж Лесі Петрівні, хоч його, звісно, легше було б підчистити, коли воно охолоне. Ну, це у нас буде йти на переробку, то його можна положити, хай охолоне, потім його легше буде зрізати. Так, от такі обрізочки м'ясні. Хоча це на обрізочка його назвати важко. Кусок м'яса. Опа. Ось такий шмат. Я його розріжу, бо він буде йти нам. Так, і зараз лопаточки розрізаємо.
От, розкладаємо, Калюха нам принесе зараз остальні речі. Ну, а це вже у нас охолоджується тут. Все. Так що, отак виглядає задочок. Філеєчки, дві пафиночки, обрізочки, сковорідочка шкварчить. Так що зараз солимо на око. Раз, два і три. Так Шелудько завжди робить. Так, так, так. І де наш чорний перчик? Не бачу. Наверно, Лесі Петрівни на кухні. І зараз перемішуємо і все. Лаврушки не кидаємо. Хтось каже, лаврушку люблять, хтось каже, ізвращенці. От, мені на коли як. Зараз не хочу кидати. Так, тут немає перчику, наверно, Лесі Петрівни. Тут тільки гірчичка якась фігня. От така паприка. Так. Нема. Лесі Петрівни. Так що треба бігти на кухню, брати перчик. Так що посолю. Ну, а тут поки така красота. От так виглядає. Ну, а це ми ще діло все перемішаємо, вже посолив. О, в самому кінці. Леся Петрівна любить, щоб було не солене сразу. І любить таке, щоб було тягученьке, чуть тільки прижарене, свіжачок по свіжачку. А там по визрівшому, не визрівшому, яке найдобріше, для мене найдобріше, воно таке свіже. От і все. Але для ковбас треба, щоб м'яско визрівало. Так що сковорідочка шкварчить. Е, Моя робота до завершення вже так підходить. Зараз порозбираю ще лопатки. От, положиться биточок і тоді вже буде Леся Петрівна займатися. Я повезу каляна і буду займатися далі організацією. Там в мене є по моментам. Сьогодні міняємо масло в автомобілі у Фіаті. Бо треба поїхати по головку до X-Trail. Ну, є трохи роботи. Так що працюємо. Далі буде. Ну що, друзі, сковорідочка шкварчить. Зараз кришечкою накриваю, хай помаленьку тут там умліває. Опа. Ну, а тут я вже зробив свою роботу. Це такі обрізки м'ясні. Це на собачу кашу. Дві філеєчки, дві пафиночки. От, задочки такі, почеревинка. Биточки з антрикотами. Я ошийок, я туди не лізу, бо Леся Петрівна сама там то все діло розбирає. Лопаточки, реберце. Так що от така у нас сьогоднішній результат нашої роботи. Так що працюємо. Ну, а тут саме головне українське золото. Сальце. Так що на цій солодкій ноті буду завершувати відос. Всім миру, здоров'я і добра. Від родини Шелудька. І працюємо далі. Зараз поїдемо працювати далі в підтримку наших хлопців. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар.